Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Костянтину Григоровичу така дошкульна поразка, поступалися після першого тайму, вирівняли хід зустрічі, але тим не менш поступ... загальна поразка в цьому поєдинку. Як підсумуєте, як вважаєте, чого не вистачило сьогодні, щоб нарешті набрати очки з Ураганом?
Ну, тут довго говорити не треба. Якщо ти не забиваєш, просто матчі не виграються. Це от <laughs> у чому причина поразки.
Ну, тим не менш, сьогодні забили тричі, але пропустили п'ять, можливо, десь і захисні дії сьогодні також були не на найкращому рівні.
Ну, на жаль, у нас це проблема наша є така, але коли ти создаєш моментів на п'ятнадцять, а забиваєш три чи на двадцять, то я в основному вважаю, що це основна проблема.
Якщо порівнювати з матчем першого кола, то тоді також, напевно, про нереалізацію казали і представники команди, і там інші експерти. Також сьогодні теж, напевно, десь Олександр Сірійський, кіпер, який вже за збірну встиг дебютувати, підтягнув неабияк свою команду.
Так, воно є на самому ділі, по, по справі, так, звичайно, Сирицький сьогодні дуже допоміг своїй команді. Ну, але ж ви розумієте, ще <laughs> немає такого воротаря, який не пропускає. Тому це, це теж в чомусь і наша провина, що ми не забили, скільки нам треба було до, до перемоги.
Наступний матч з ен ай ті, такий маленький зовсім мікроцикл, вже в середу матч у Львові. Як тепер відновлюватися після сьогоднішньої зустрічі, налаштовуватися на цей поєдинок, тому що та команда, яка не перебуває в зоні плей-офф, але очки дуже важливі зараз.
Так, да, зараз у нас буде там день до, на відновлювання. Потім, звичайно, та, понятно, такий коротенький буде мікроцикл. Ну, там, після відновлення будемо готуватися безпосередньо до ен ай ті.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.